На вулиці Дачна стався конфлікт між місцевими мешканцями та працівниками селищної ради, які проводили роботи з вирубки дерев. Люди були категорично проти видалення здорових сосен, які ростуть перед їх будинком. Представники ж місцевої влади стверджують, що дерева небезпечні. Більше того, вирізати їх просили сусіди незгодних.
Приехали с Сум переселенцы, потому что там начались боевые действия. 3 недельки мы там просидели, потом шел автобус с переселенцами, нас, ну, все доправились, мы машину там нанимали, чтобы доехать. Слава богу, приехали. Вот хороший, прекрасный лес, сосновые, очень хорошие условия. Мы хотели, чтобы порезали деревья, но сухие, начали, хотели спилять наши прекрасные сосны. И люди специально покупают дома в таких прекрасных условиях, лес, чтобы сосны были. Им уже лет по 40, 50 или даже, может, больше. Потому
Позицію жінки підтверджують і інші мешканці будинку. Люди говорять, що не бачать жодних підстав пиляти здорові дерева. Проте з їх позицією не згодні представники Ямпільської селищної ради, які стверджують, що роботи законні і необхідні.
Працювала комісія, були вимічені аварійні зелені насадження, ну, можете бачити, вони сухостійні, з гнильом і все. Було складено відповідний акт. Цей акт затверджений рішенням виконкому. Тобто, ну, селищна рада мала повне право вирізати ці зелені насадження. Але виявилися мешканці, які проти видалення цих насаджень.
На закиди людей, що під вирубку потрапили абсолютно здорові дерева, представник селищної ради відповів, що вони також становлять небезпеку.
Вони дійсно здорові, але мають дуже різкий кут нахилу над земельними ділянками і над домівками. Вони також можуть впасти. Якщо люди розуміють наслідки свого рішення, тобто ми не будемо нічого випилювати зайвого.
Підтримують дії комунальників і частина мешканців вулиці. Більше того, люди говорять, що самі писали заяви до селищної ради з вимогою прибрати аварійні дерева.
Раз ветки, то есть деревья повалились. В один год шесть деревьев кинулось. Каждый раз боятся, о, буря. Уже если буря, вот сюда нечего валить, нечего, лежит полностью. О. И каждый раз опасайся. Пошел лег, а на завтра встал, чи не встал.
За словами Артема Скорозвона, спиляні дерева використають для опалення Центру дитячої та юнацької творчості. Чиновник стверджує, що серед вулиць Ямполя, де є проблема з аварійними деревами, Дачну обрали саме через заяви мешканців.
Мають право скласти заяву. І знову ж таки, ми деякі дерева можемо випиляти, деякі не можемо власними силами. Це ж також, ну, висотні роботи. Ви самі розумієте, що якщо дерево впаде на могилу на тому ж кладовищі, ну, селищна рада за це відповідати не може.
Конфлікт завершився тим, що люди змогли відстояти здорові сосни. На чиєму боці була правда в цій ситуації, покаже час.